Так, камера вроді пише. Окей. Так, всім привіт. І це відео про те, як ми підкоряли та ночували на самій високій горі Германії Zugspitze. Полетіли. Так, я думаю, ви побачили, відео вийшло реально цікавим, тому я вам не рекомендую перемотувати, щоб не пропустити цікаві моменти. І так як відео вийшло досить довгим, я його, напевно, розділю на дві частини. Тому готуйте щось поїсти, попити, і ми розпочинаємо наше відео з того, як ми добиралися до початку маршруту. Пем. Вже приїхали в Мюнхен. Коротше, зайцем проїхали приблизно чотири години на іще. Ну, типа, швидкісним поїздом. Йой.
Зараз йдемо в ліс з медведями ночувати.
Так, коротше, зараз <laughs> йдемо похаваємо, потім зустрічаємо Віталіка. І потім на машині їдемо, коротше, до лісу і там заночуємо десь. Пем. Віталік вже приїхав. Я зараз хаваю тут там. Купив собі маку похавати. Коротше, е- чекаємо як його, Діму, там Діма пішов в туалет чи куди, в магазин. Зараз ми його чекаємо і стартуємо, коротше, в гори. Так, ми майже вже доїхали до початку нашої дороги.
Маршрут?
А? Ну, маршруту до лісу. Коротше, зараз доїжджаємо до лісу і там будемо десь ночувати. Шукати, коротше, не знаю, якусь галявину.
Якусь тварин будемо шукати.
На, будемо ведмедів шукати. Є, стой.
Та цікаво, що побачити якусь тварину, типу, чи.
На, в лісі ночувати, це капець.
Може би вперше побачив якогось ведмедя. Ключ ще цілий.
Так, як ми починаємо? Опа, йоп!
Око попало.
Так, як ми по...
Нормально живе? Бля, так можна без ока лишитися.
Ключ цілий, блядь.
А, як би ми починаємо йти вгору? Відкрили пиво. <laughs> І зараз будемо йти.
І дівчата.
Коротше, Діма коров знайшов. <laughs> Вночі.
Та я їх обожаю, це мої.
Так, ми вже дійшли до початку маршруту. Ми пройшли трохи лісу, знайшли місце, де заночувати. Нічка була така доволі тепла, і ми потім продовжили свій маршрут далі. Дивимося. Вже трохи пройшли ліс.
Ні, за мною не йди, почекай, почекай.
Йой.
Дарма не йшли.
Коротше, не можемо дорогу знайти. А ну посвіти вперед. Зараз через якісь кущі будемо пробиратися, пробувати. Ага.
Та блядь, я тільки що чуть не полетів туди.
Який там обрив. Опа, а я ще з пивом іду.
Коротше, пацани, йдіть за мною. Трохи хуйова дорога, але, блядь, якось <laughs> вирулимо.
<laughs> Бляха, йдемо з пивом. О, п'ю корону.
Йобані палки.
Діма вже падає там. <laughs> Знайшли таке місце тут, недалеко від стежки. Коротше, Діма, напевно, буде там спати, а ми тут.
Діма, лови нас вечором.
Отут.
Так, я тут щось передумав трохи спати. Тут ящерки повзають. Вау.
Непонятно.
<laughs> Прикинь, ну, заповзає. Ми вже лягаємо спати. О. Всі в спальниках. Я в спальнику. Коротше, рюкзаки так. <laughs> Тут в наші той поставили полку соситись. О. Клас. Добрий ранок, бля. Йой. Коротше. Ну так собі виспались. Плюс-мінус. Зараз, коротше, напевно, будемо робити мівіну. Похаваємо. І будемо стартувати ось туди. На Zugspitze. Так.
Дай я налию, бо я щось їбав над його обличчям лити.
Спить.
Дивись. Пора пизду.
А ти що, чай зробиш собі?
Скільки там було мілілітрів? А ну.
О.
Менше. Бля.
Половини?
Зараз треба подивитись уважно. Добре.
Коротше, зараз будемо хавати мівіну.
Ти вже хаваєш?
О. М-м-м.
Піді мною павучок жив.
Ой, Діма дрихне.
Оце павучок кайфував.
<laughs> Зараз збираємося і будемо стартувати той, на Zugspitze. Виспались, поїли. Зараз ось стартуємо. Така тут красота вже починається. Зараз доходимо до одного моста такого. Вау, і тут краєвиди.
А всім похуй, куди ми доходимо.
<laughs>
На гори йдемо, то...
Підемо по мості.
Я пішов.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Я там краса.
Вау. Обрив там. Ого! Класно. Зараз йдемо тут. Йой. І там обрив.
Ого.
Тупо величезний.
Бля, зніми на камеру, звичайно, понял? Зніми на камеру.
А ми там зимою не бачили.
Зніми на камеру, звичайно.
Ага. Так.
Ми цей.
Така тут ущелина. Ага, тут каплі падають вверх.
Ай, всі.
Ти знаєш, пішли далі і спали на зовсім другому місці.
Вау. Дійшли до такої річки.
Вау. Давай. Короче, зараз будемо йти. Маленький ручейок. Ну. О! Ух! Аж как файно, бля. Ух. Вау. Так, от. Нам там треба буде пройти лідник. І от сама гора в хмарах там. От ми вже йдемо. Зараз вже по сьомій ранку. Сонечко так вже нормально світить. Дійшли до такого ресторану чи то кафе. Коротше, зараз трохи відпочиваємо. От. П'ємо Red Bull. І так, ми стартанули від того ресторану. Коротше, зараз будемо проходити ліс. Потім після лісу має там початися вже Віа Феррата. Краєвиди тут просто охеренні. Вау. Майже дійшли вже до Віа Феррати. Йой. Там овечки. І там людей тупо повно. Там взагалі людей дуже багато сьогодні. От такий там водоспад.
А тут завжди багато людей.
Такі краєвиди тут. Бе. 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 <laughs> Бе. Ух, там взагалі стадо.
Йдемо низом, ні, йдемо низом.
Так, дійшли до водоспаду. Зараз, може, покупаємося і підемо далі. Ого.
Ай.
І так, ми вже, коротше, наділи страховки. От. Зараз будемо вирушувати той до Віа Феррати.
Там є, да?
Так, вже починається тут. Така, та, така прикольна дорога тут.
Цікавеньке, а?
Вже починається.
Ага.
Ох. А. О, там вже драбина починається. Давай, пішли.
Я підійду.
Давай.
Знімаєш?
Знімай.
Іван, ну нормально. Прилично.
Уху.
Це так що, одна драбина всього чи що буде?
А?
Я щось думав, вона повише.
<laughs> Дійшли до таких ступеньок.
Йдемо.
Що тут таке? А там такий обрив.
А ну-ка, що тут у нас?
І така красота.
Цікаво? Єба.
Має, має бути цікаво.
Ого, ніхуя.
Ну тут а, висота метрів сто десь.
Миш.
А, взагалі не страшно. Можна навіть отако.
Давай я тебе пропущу.
Чекай, чекай, хочу повиснути.
Чи Мирослав?
Оба! На-на.
Давай я тебе пропущу.
А куди ти лізеш?
Пропущу Мирослава.
Чекай, прикольно.
А?
Так, зараз тут висимо на такому канатику. Ось така висота тут. Уху! <laughs> Вау. Дійшли до такої стіни, а тут нема страховок.
Єба.
Коротше, зараз будемо таку якусь пусти.
Хуйово.
Ой.
Ну, у мене на Таяков так все так само було.
Ось такі краєвиди.
Там вся, весь маршрут такий, там нема.
Так, тут прикольно.
Опа, ну тут треба держатись нормально.
Ха-ха-ха.
Тут соскользнути можна.
Ну, ой, камінь.
Тут пізда. Вот тут особливо видно.
А, ще й без страховки.
Що?
Ще й без страховки лізти.
Де там?
О. О. О.
Я так надіюся, ці запаси привезли.
Так, зараз у нас тут привал. Зараз будемо тут на дроні літати.
Вони тобі запаси привезли?
Вау. І такі краєвиди тут. Коротше, нам треба підніматись туди, аж до літника. Коротше, там все в тумані зараз, в хмарах.
Дякую.
Трохи відпочили. І зараз нам треба пройти <laughs> ніби таку якусь пустиню, блядь, камнів. Коротше, то зараз йшли по траві, зараз йдемо по камнях, а потім будемо йти по снігу. <laughs>
Кинув.
Коротше, закінчилась в мене вода. Зараз в якомусь такому джерелі набираємо.
Бутилочку, ну я тоді йому, мабуть, їбав, що взяв півтора літра.
Опа.
Ну, я собі взяв, типа, пів літра, був типу, ну.
Та да, він не взяти пиво забрав.
Ну,
О.
Да. Саме важливе він не взяв.
що, енергетик ти випив, все, ти там, типа, ладно, якби ти взяв бутилку, що закручується, ти можеш.
Бля, чувство.
І так, ми вже дійшли до лідника. Погода різко помінялася. Ми спочатку йшли в футболках, потіли, а біля лідника ми вже на себе наділи куртки. Йой, і ми з Дімою трохи протопили. Ми з собою не взяли ні шипів, ні льодоруба, тільки льодоруб і шипи були у Віталіка. Тому ми між собою зробили зв'язку. Ну, повезло, що я з собою взяв свій канат десятиметровий. І далі, що ви побачите, на це трохи страшно дивитися. Починаємо підйом.
Ёб твою мать.
Тут, тут, коротше, тупо.
Або може не піде там, все.
<laughs> Вот.
Ну, блядь, ліва рука.
Капець тут вода.
А?
Вау! Яка вона тут прозора. Коротше, тут лід з камнями. А ми, коротше, шипи не взяли. Тут буде весело, коротше. Яка тут вода тече. Чистенька.
А я що?
Зроби палки, той.
Туди треба було йти.
Палки вкрути. Е, мені треба вкрутити. Диви, все в тумані, диви. Там же нікого не видно.
Ну?
Не знаю, скільки пройшли, але то половину лідника точно. Вау, там, коротше, тріщина така. Метрів чотири-п'ять. А там взагалі тут гора посипалась. Тупо.
Не.
Кусок гори відколовся, тут такі камні.
Половина яка?
Бо коли ми тут були півроку тому, тут такого не було. Ми вже стартуємо. Нам іти отак от куди-то. І бля! Там тріщина пізде, бля, їбать там тріщина.
Ні, ну там. Тихо, тихо, що це за звук?
Вода годить.
Та, там вода під низом. І тут тріщина є.
Не видно?
Вау. Єба!
Падаєш вниз?
<laughs> Бля, йдемо в зв'язці.
Мене зніми.
Ось.
А, ти не знімаєш.
Я знімаю на верхню камеру. Коротше, ой-ой-ой.
Блядь, йобаний. Палкою тримай.
Треба шукати віа феррату.
Палкою тримай, чуєш?
Чи тут такий сніг рихлий. Йой. Вже три рази десь послизнувся на ньому. Чекай, Віталік. Далі п'ятдесят метрів вже не видно. Льодорубом зафіксуйся, натяжку зроби.
Зафіксував?
Да.
Давай, йди. Їде, їде, їде!
Блять, палкою, палку максимально коротку зроби.
Блять, я йому казав, крути нахуй ти пал.
Да, еще ниже, еще ниже.
Руки ниже, не, руки. Руки ниже, блядь, держи к палке.
Давай його просто маятником кинемо.
Сука, я зараз де відчеплю нахуй. <laughs> І полетить.
Візьми його від
Блядь! Єбать! Тримайся.
Які питання мішки носити, тримай тут.
Чекай, Віталік, давай акуратно ті камінські пройдемо. Опа! Чекай, Віталік.
Дай він чекай, мені треба тримати натяжки постійно.
Стоп, чекай, стоп, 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 чекай. Убишипів, пиздец.
Бо нехуй, сука, економити їбучі двадцять євро, ви заїбали, блядь.
А. Ебать, всі руки мокрі. Штани мокрі.
Спустися нижче.
А.
І ще наліво, давай ще наліво, ще наліво, рухайся, рухайся. Діма, стій там, все, ти вже там стій. Ви заїбали, блядь.
А. Це жорстко, пиздец, блядь.
Ви нахуй йдете в гори, а не на хуй. Давай, рухайся, рухайся.
Уи!
Осторожно. Мені то похер, я з льодорубом, я себе зарубаю.
Диви, я на сноуборді. Уи! Так, капець, в тумані загубилися вже. Бля, ми зараз промокнемо, блядь, пиздец.
Не ми, а ви. Що, вам треба ще зійти нижче?
Не, хватить, давай тут.
То...
Блядь! Все, промок нахуй. А, рукавиці промокли.
Маєш друге?
Та, блядь, чекай.
Та ти йди.
Фіксуйся, фіксуйся, блядь, зараз впаду.
Чекай. Є зафіксовано.
Бля, ну той, сука, дебіл, блядь, не, не хоче мене пускати.
І так, на цьому моменті ми просто стали в ступор. Перед нами почала парити людина по ліднику. Йой, це вроді був німець, він зі своїм другом йшли впереді нас, і вони просто були без нічого, в шортах, футболках, без шипів, без жодної страховки, ну ніби на море зібралися. Він приблизно проїхав сто п'ятдесят — двісті метрів по ліднику, по льоді і камнях. Ну, зразу говорю, він вижив. І, до речі, група українців, які вийшли на сім годин пізніше, вони його зустріли і сказали, що в нього були перел-, ну, перемотані пальці. Ну, напевно, був перелом, я не знаю точно. І, до речі, я теж зривався разів чотири-п'ять, але ми були в зв'язці, тому Віталік мене ловив. Дякую Віталіку. Тому дивимося далі.
Seitlich, seitlich! Walter, seitlich!
Я йобу.
Walter!
О, шайсе!
Ой, єба!
Рухайся вниз. Так, тако по, по Як стрілкою, як стрілкою рухаємо.
Блять, він зараз мене потягне.
Давай.
Фіксуйся льодорубом! Нормально зафіксуйся. Ти слабо зафіксувався дуже. Забий його сильно.
Блять, нормально він зафіксований.
Ти, ти його слабо зафіксувався. Він зараз мене потягне нахуй.
Блядь, вернись назад, я скажу, зараз вернись.
Ти зможеш, Мирослав, ти зможеш вернутися назад?
Блять, їбать, ви мене, сука, заставили тут.
А що, так Мирослав, то що ти не можеш?
Ми хотіли тут пройти, щоб ви не попадали всі. Коротше, обійшли тут. І зараз будемо по нормальній дорозі йти. Ой. Страшно, бля.
Бля, мені страшно, що тип получив.
Коротше, йдемо прямо. Ого-го! Вау! <laughs> Ви оператор вже тут. Зараз тут запустимо один раз дрон. Бляха, якби не Віталік, ми би там попадали, бля. Я на його тросі разів чотири-п'ять висів.
Або трупи, або з травмами було, не знаю.
Ну, тут дивіться, тут... Бляха, дрон впав.
В цей момент дрон котиться вниз.
Я надіюсь, там більше вже не буде такого.
А, тут більше п'ятдесяти метрів далі не видно, все. А, до речі, там така тріщина. Йой, там, не знаю, метрів п'ятнадцять. Зараз йдемо до початку Віа Феррати. Там поміняємо носки. Йой, які там тріщини тупо. Ну, вже трохи туман хоча б розсіявся. Йой. А там, коротше, вот. Там мужик, коротше, впав. Ось, коротше, початок Віа Феррати. Йой. Коротше, думаю, саме небезпечне позаду.
Лети, зафіксувати.
Так, коротше, вже. Коротше, не знаю, попили, відпочили, зараз от будемо. Зараз йдемо такий.
Етап скалолазання проходить.
Та, зараз от будемо починати йти на оту Віа Феррату. Коротше, будемо починати проходити. Ай. Так, початок Віа Феррати. О! О! Віталік вже поліз. Там такі то лідні.
Давай ти.
А нас часу повно, чекай, десь відео зніму якесь. Так, починаємо підйом. О! Так, відпочину собі. О! Діма повзе. Віталік вже майже на горі. Фух. Як ми той лідник пройшли. Йой-йой-йой.
І так, я напевно вже буду закінчувати першу частину. В другій частині ви побачите продовження Віа Феррати, ночівлю на горі і спуск іншою дорогою, яка довша на вісім кілометрів. Ось вам кілька відрізків з відео. Як ви побачили, друга частина буде теж цікава, тому я вам рекомендую підписатися на канал, щоб не пропустити її, поставити лайк за наші старання, написати якийсь комент, мені буде цікаво почитати. Всі інстаграми будуть в описі під відео. І всім пока!